Да, намагаємось листочки обірвати, отак, бачите, разом з цією чешуйкою. Таке, звичайно, ручна чистка займає дуже багато часу. Але я вам скажу, я пробував мітлою. Ну, для теплиці, мені здається, краще все-таки ручна чистка. Краще потратити більше часу, більше сили на це все діло, тому що присіді, ну, нелегко, тим паче <laughs> після зими, після такого, можна сказати, застою фізичного. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з початком сезончику нашого. Прийшла весна, пора працювати. Зараз ми в тепличках чистимо полуницю. Не знаю, люди деякі зачищають і в січні, і в лютому, коли хто хоче. Ну, я чекав, чекав тепла. Потепліло, зачистили ми маленьку тепличку. Ось так все виглядає. В принципі, мені все подобається.
В принципі, мені все подобається. Єдине, там на тому рядочку де-не-де є такі кущики, нібито висохли. З чим пов'язано, не розумію, тому що влагозаряд на зиму робив, морозу як такого сильного не було. Чому підсохло, невідомо. Але то таке. Виживе, добре, не виживе, пересадимо. У нас є там трішки стаканної розсади. Залишав, щоб випади подосаджувати. Ось так, друзі, виглядає наша тепличка. Маленька. Тут була в минулому році овочева розсада. В цьому році буде полуничка. Нарізали бугри, зробили однорядочку. Переходимо на однорядку. Ну, не те, щоб переходимо, пробуємо, поки що тестуємо. У мене був один рядок, не знаю, мабуть, років 3-4 назад, 4. Мені сподобалось. Але тоді я садив її трішки ширше, одна від одної. Не було тої кількості розсади на рядку, яку я посадив зараз. Зараз у нас між рослинками 12 см. Плануємо ми, ну, як завжди, в один рік вирощувати, не залишати на другий, на третій. Так, плівку, бачите, у нас в минулому році гусі з'їли. <clears throat> Шкодери. <clears throat> Ось. Будемо, ну, плануємо пересаджувати. Не знаю, як будемо справлятися. Ось, але взагалі плани на один рік вирощування. Цю тепличку ми зачистили, обробили мідним препаратом. Тому пішли ту велику теплицю, там я зараз тільки чищу. Там у нас є і друга річка, декілька рядків, і одна річка. Бляха, на вулиці такий вітер, що з ног здуває. Так, зараз ми підставимо сюди відерко. <coughs> Так, друзі, ну, а велика тепличка у нас виглядає ось так. Чистимо. Дивіться, це у нас румба другого року. Ну, не знаю, мені оці патики не подобаються, чесно. Її, ну, прям її добре вичистити важко. Це не одна річка, що там декілька листочків обірвав і все, і кущик гарний.
А тут, коротше, ну таке, їжачки такі торчать. Воно то сухе, але коли сирість <clears throat> буде в теплиці, це все буде вологе. Ну, не знаю, будемо бачити. Так. Тут у нас, бачите, там декілька рядків, та й перший, другий другого року, ну, двохрічка, однорічка, однорічка, там двохрічка. Ну, коротше, трішки тут такі змішані посадки. Ось, ну, як є. Однорічка нечищена виглядає ось так. <clears throat> Але бачите, і тут також є от такі якісь екземпляри, які, ну, не по зрозумілій причині, таке враження, ніби вона засихає. Серединка живенька, але якесь воно не таке, як хотілося б. Зараз вам покажу ще. Ось тут дивишся, бачите, яка загальна картина. І оце якийсь такий, ну, непонятний кущик. Чи це, можливо, ще восени його якась хвороба прибила, чи воно висохло, не знаю. Ну, ґрунт вологий, не сухий. Але є такі моменти. Ну, будемо дивитися. Так, по тепличкам. Жолоб я вже застібнув. Ці фрамуги закрив. В теплиці конденсату немає. Температура в теплиці, ну, жарко. Я в футболочці і жарко. Ось теж, бачите, один, другий, третій. Цей взагалі якийсь всередині сухий. Вон є. Є зелений листочок ось. Самий-самий центральний. А всі остальні все сухе. І це середина теплиці. Тут воно, ну, змерзнути воно тут не могло. Я там розумію ще, типа, крайній рядок. <clears throat> Серединка теплиці і отакі от кущики попадаються. Не знаю, буде що з нього, не буде. Можливо, будемо зразу пересаджувати.
Ну, друзі, якось так. Поки що працюємо. Буду потрішку вам знімати, показувати, як воно буде. Цей рік, я так розумію, ягода буде знову раніше. По ціні що буде, не знаю. Людей нема, в людей грошей нема. Не знаю, що буде, але не опускаємо руки. Працюємо. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра. Пока.